Привіт, любі друзі! Зараз ми з вами приготуємо ось такі макарончики, фузілі вони називаються. Вони є інтегральні, тобто з грубого, з муки грубого помолу і з кабачком. Значить, нам потрібно кабачок, морква, цибулька, зубок часнику, кусочок якоїсь буженинки, або якщо є, добре, якщо нема, теж добре, можна і без. Ну що ж, приготуємо. Ставимо воду відварювати пасту. Включаємо вогонь, накриваємо кришечкою, хай вода закипить. Тим часом беремо пательню, наливаємо олії і даємо зубок часнику. Нарізаємо цибулину. Натираємо морквину. Ставимо на газ підсмажитися. Тим часом, поки смажиться цибулька з морквою, натремо кабачок. У киплячу воду підсолюємо водичку та кидаємо нашу пасту. І варимо до готовності. Коли вже підсмажилася цибуля з морквою, додаємо кабачок. Гарно все підсмажуємо разом.
Кусочок масла підсолюємо та додаємо наші спеції, які вам до вподоби. Нарізаємо шматочками кусочок шинки. До нашої зажарки додаємо шиночку. Все гарно разом перетушуємо і в кінці додаємо нашу пасту. Все гарно перемішуємо. Ще хвилиночку на вогні і все готово. В кінці ще зовсім трішечки оливкової олії, якщо є. Якщо нема, нічого страшного. Ну що, друзі, ось наша паста і готова. Зараз посипаємо зверху сиром і смачного до обіду чи до вечері. Дякую вам за увагу і до наступного. Смачного, до побачення!